Добрий день, шановні глядачі! Ви дивитесь передачу, де оживає українська традиція. Сьогодні нові зустрічі, цікаві розповіді та знайомство з унікальними сторінками нашої культури. А сьогодні ми знайомимо вас із квантною медициною та її новаторським підходом до лікування. У цьому сюжеті ви почуєте відомості про методи та принципи, які застосовуються для відновлення здоров'я на молекулярному рівні. Окремо ми зупинимося на діяльності Василіси Чорної, експерта в цій галузі, яка розповість про свої дослідження та практичні досягнення.
Квантовою медициною Василіса Чорний зацікавилася ще під час навчання на факультеті медицини Белградського університету. Закінчила спеціальний курс квантової медицини. Цей курс організовує Сербське товариство лікарів. Навчання проводять провідні спеціалісти квантової медицини з України. Її дипломною роботою на медичному факультеті була квантова медицина. Пізніше були едукаційні заняття та спеціалізація у сфері квантової медицини в Україні та Словенії.
Ще під час навчання в університеті я почала навчатися в курсах, котрі організувало Сербське товариство лікарів про квантову медицину. Там нам приїжджали, навчали нас професори з Києва. Професор Сітко, Сергій Пантелеймонович Сітко, професор Борис Грубник. Так що вони нам викладали про квантову медицину. Після того, як був час отримати диплом на медичному університеті, я зробила дипломну роботу про квантову медицину з темою «Квантова медицина в модерній науці та практиці». І це була перша дипломна робота в Сербії з цією темою. В 2010 році я побувала в Києві і там проходила практику про квантову медицину з цих професорах, котрі ми спомянули, так?
І могла бачити, як в Україні працюють їхні лікарі, методи квантової медицини. Під час мого перебування в Києві мені було дуже цікаво, що там існують інститути про квантову медицину, і вони всю теорію відразу використають в практиці. Так що теж вони мають три державна медична університети, і один від них є факультет народної медицини. Так що в них нема різниці між альтернативною та офіційною медициною. Вони мають тільки одну медицину, медицину людини. Квантова медицина користує електромагнітні хвилі для діагностику та лікування. Базується на знання, що всі наші клітини в тілі працюють определеним частотам електромагнітних хвилях, і як частота міняється, клітина хворіє.
Ми розмовляли з докторкою Василісою Чорний про основні принципи квантової медицини. Вона зазначує, що квантову медицину вважають медициною третього тисячоліття. Квантова медицина включає в себе всі стадії забезпечення і підтримки здоров'я людини, а саме попередження захворювань, діагностику, лікування та реабілітацію.
Існує більше методів квантової медицини, в залежності від того, котрий діапазон електромагнітних хвилях вони використовують. Існують мікрохвильова резонансна терапія, біорезонансна терапія, магнітна терапія, лазери червоні, зелені, мультирезонансна терапія. Всі вони використовують різні діапазони електромагнітних хвилях.
З якими захворюваннями найчастіше звертаються до вас пацієнти?
Найчастіше звертаються пацієнти з алергіями, з різними інфективними заболіваннями, з пошкодженнями різним метаболічним та гормональним розладами і різним розладами імунного системи. В всіх цих областях квантова медицина може допомогти і має багато успіху.
Чи дозволяє квантова медицина користування ліків?
Да, існують ситуації, коли ми мусимо дати ліки. Але в моїй практиці я завжди попробую вилічити людину без ліків, бо всі ліки одно лікують, друге пошкоджують.
Як ви вважаєте, чому така велика зацікавленість квантовою медициною?
Квантова медицина має рішення для хвороби та розлади, для котрі офіційна медицина не має рішення. Наприклад, ми всі знаємо, що алергії, наприклад, вони не можуть бути вилічені з допомогою офіційної медицини, тільки всі симптоми тримаються під контролем. Але не може людина бути вилічена. В квантовій медицині алергії можуть бути вилічені в більше від 80% людей, котрі хворі від них. Квантова медицина має багато, багато більше можливостей, ніж офіційна медицина. Там, де офіційна медицина не може йти далі, то квантова медицина, там квантова медицина може йти ще багато далі. Під час діагностики ми можемо бачити, як працюють всі органи в організму і чи існують чи ні в організму різні метали, мікроорганізми, алергії і різні другі хвороби чи розлади. На початку ми даємо пацієнту, щоб тримав електроду. Це контакт з пацієнтом. Цей прилад називається біотензор. Він нам показує стосунки між електромагнітним полем пацієнта, котре є одразом його здравственного стану. І так можемо бачити стан всіх його органів. Наприклад, ми можемо бачити, Чи існують чи ні пацієнтовому тілу різні получення. Наприклад, тепер дивимось, чи існує геопатичне получення. Нашого пацієнта ні. Як біотензор посувається гори-долі, це означає, що того получення нема в тілі, але, наприклад, електромагнітні хвилі, котрі пошкоджують здоров'я нашого пацієнта, вони присутні. Тепер бачимо, що його тіло шукає цей програм, щоб вилікувало себе. Так теж можемо шукати в тілі, чи існують різні мікроорганізми. Тепер вертаємо електроду, беремо сет з ампулами. Тут ми маємо різні віруси та гриби. Тепер пацієнт не мусить ніц тримати в руках. Тепер шукаємо, чи існують різні інфекції в його тілі, причинені вірусами та грибами. Ці червоні ампули перше нам показують, чи є, чи нема вірусів. Вірусів нема. Ці ампули показують нам, чи існують, чи ні в його тілі гриби. Це продукти метаболізму грибів, і вони нам відразу показують, що в тілі пацієнта існує грибочові інфекції. Я дуже щаслива, що займаюся квантовою медициною, бо кожен день я бачу можливості квантової медицини і маю багато успіху в лікуванні моїх пацієнтів. Наприклад, думаю, що вам буде цікаво, що в мене був пацієнт, один пацієнт, котрий Мав операцію серця, мав багато проблем з аритміями. Вони не знали, з якою, що є причина, але зробили операцію і сказали, що може бути, що йому ніколи більше не буде потрібна операція, але теж може бути, що швидко буде мусив знов робити операцію. Ми зустрілись, зробили діагностику, і в його серцю було дуже багато, дуже-дуже багато олова, котре мішалось в нормальні нервні імпульси серця і робило ці аритмії. Ми почали робити терапію, і після пару терапії ми викинули з тіла все олово. Його серце стало робити нормально, без аритмії. І прийшов час його контролю, котра треба було бути його приготовлення до операції. Мої колеги, лікарі, не могли вірити, бо всі його результати і його стан був, як вони сказали, ненормально добрий. І вернули його, щоб знову зробив всі аналізи, бо аналізи показували, що він зовсім здоровий, що йому не потрібна операція. Можете здумати, як щасливі були і пацієнт, теж я, як його лікар.
А вдячність пацієнтів, яких чимало є, найкращим підтвердження того, що докторка Василіса Чорний є лікарем третього тисячоліття і змінює уявлення про те, якою повинна бути сучасна медична допомога.
А сьогодні на уроці української мови вирушаємо у мандрівку мальовничою Черкащиною, батьківщиною Богдана Хмельницького, колискою українського козацтва та осередком Коліївщини. Дізнаємося більше про місця, де зароджувалася українська державність.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього заняття – козацька Черкащина.
Мальовничі землі Черкащини, що розкинулися на правому березі Дніпра, відомі в першу чергу своєю видатною історією українського козацтва. Це й не дивно, адже саме тут народився і похований славетний український гетьман Богдан Хмельницький. Також Чигирин, місто на Черкащині, був столицею козацької країни. Перш ніж почнемо з прочитанням тексту, з'ясуємо значення маловідомих та незрозумілих слів. Отже, гетьман – голова козацького війська, визволяти – те саме, що звільняти, укріплювати – створювати оборонні споруди, височіти – знаходитися десь вгорі над чимось, відтак – після цього або тому, зосередити – об'єднати в одному місці, сконцентрувати щось, та привселюдно – те саме, що публічно, у великій кількості людей. Чигирин – місто козацької слави. Чигирин – маленьке, але славне містечко, яке протягом десятків років було столицею гетьманської України. Це місто козацької слави. До речі, саме звідси почав свій визвольний похід Богдан Хмельницький. Поблизу Чигирина знаходиться село Суботів, у якому і народився майбутній гетьман. Чигирин розвивався передусім як козацьке містечко. Він став притулком для людей, що мріяли про волю і не бажали коритися чужинцям. Найбільшого розвитку місто набуло за Богдана Хмельницького. 1648 року, коли Хмельницький став гетьманом війська Запорізького, він насамперед наказав укріплювати місто. Про гетьмана написано багато книжок та складено багато пісень, бо до нього Україна не знала настільки розумного та дипломатичного політичного діяча. Богдан Хмельницький зробив перші кроки до незалежності України. Саме він підняв українські землі на визвольну війну проти Речі Посполитої у 1648-1657 роках. Помер Хмельницький 6 серпня 1657 року в Чигирині, похований у Суботові в Іллінській церкві, збудованій його коштом. У наступній вправі потрібно з'ясувати, правильними чи неправильними є твердження. Отже, перше твердження. Чигирин 10 років був столицею гетьманської України. Це неправда, адже Чигирин був десятки років столицею гетьманської України. Наступне. Богдан Хмельницький народився у селі Суботові. А це правда. Найбільшого розвитку Чигирин зазнав за часів Козаччини. Це також правда.
Чигирин знаходиться в Чигиринській області. Це також не так, він знаходиться у Черкаській області. Дорогі глядачі, сьогоднішнє заняття добігло кінця. Сподіваюся, вам було цікаво та ви дізналися багато нового з історії України. Побачимося наступного тижня. На все добре!
Запашний пиріг з м'ясом на нашому столі – традиційна страва, яка завжди збирає родину разом.
Ми нині від нас за вас будемо робили піту з м'ясом. То не є традиційне єло, але модерне. Швидко ще робить і не потрібно довго часу, і не є дороге. Тепер на дрібно висічемо цибулю порей або празилук. Поставимо до м'яса, щоб ще трохи спекло. Тепер поставимо яйці, 6 кавалків, одно по одно. Робимо одно по одно, що не би се стало, що вам зіпсути яйце, мусите що кинути. Поставимо яйці. 5-6 ложок воєви, муку, 20 ложок муки. Тепер замішаємо міксером.
Додамо одно велике кисле молоко або йогурт. Порошок для печення і трохи сусама. Можна ставити сира, риндані огірки, йогурта трохи. Соли, одну ложку соли. І на кінці м'ясо з цибулем. Підмастимо трохи з оливом, щоб ще не заліпило, але є оливи, па не буде. Виливаємо смесу. Кладемо в кухню на 200 градусів 20-25 минут. Піта печена. Виймемо з печі. Висічемо на кавалки. Ще.
Можна поставити трохи сметани. І готово. Смачного.
Існує багато способів дослідження, навчання, спілкування та спілкування в інтернеті, відкрити, хто ми є, що ми любимо, скільки ми знаємо і чого прагнемо, а також побачити, які інші люди, що вони знають, що хочуть і що їм подобається. У нас є багато інструментів і каналів зв'язку, а це Instagram, TikTok, Zoom, Viber, WhatsApp, Facebook, необмежені можливості працювати над собою. Однак за всіма аватарами, іменами та електронними адресами стоять справжні люди, чиї наміри не завжди є добрими.
Imena i prezimena i e-mail adrese stoje neki realni ljudi, čije namere nisu uvek dobre. Tako se može desiti da se suočimo sa prevarama, proganjanjem, lažnim informacijama i nasiljem.
Може статися, що ми стикаємося з шахрайством, переслідуванням, неправдивою інформацією і навіть насильством.
Veoma je važno da znamo da se čuvamo na internetu i da brinemo jedni o drugima.
Для нас дуже важливо знати, як потрібно остерігатися в інтернеті і бути дбайливим один до одного.
Kako najbolje možemo da se čuvamo i brinemo o dragim ljudima dok provodimo vreme na internetu?
Як ми можемо найкраще застерегти дорогих для нас людей та берегти їх, поки ми проводимо час в інтернеті.
Postoji 10 jednostavnih odluka koje je lako zapamtiti.
Є 10 простих правил, які легко запам'ятати.
Hajde da osmislimo naše vreme tako da internet i igranje video igara ne bude centralna aktivnost dana.
Давайте приділимо час, щоб інтернет та відеоігри не були центральною діяльністю дня.
Možemo da se igramo s drugarima u realnom svetu, da čitamo knjige, da igramo društvene igre, da razgovaramo sa članovima porodice ili sa prijateljima.
Ми можемо грати з друзями в реальному світі, читати книги, грати в настільні ігри, спілкуватися з членами сім'ї чи друзями. Сидіти перед екраном тривалий час – це недобре для нашого здоров'я.
Dugo sedenje ispred ekrana nije dobro za naše zdravlje.
Наші паролі – це наші цифрові посвідчення особи.
Naše lozinke su naše digitalne lične karte.
Ми не повинні розголошувати їх нікому, крім наших батьків чи опікунів.
Ne treba da ih otkrivamo nikomu osim roditeljima ili starateljima.
Ми не ділимося нашою особистою інформацією в інтернеті.
Ne delimo naše lične podatke na internetu.
Так, як ви ніколи б не казали нічого комусь чужому на вулиці, наприклад, в яку школу ви ходите, де живете, який ваш номер телефону, ніколи не пишіть нікому ці дані у соціальних мережах.
Sve ono što ne biste rekli nepoznatoj osobi na ulici, u koju školu idete, gde živite, koji vam je broj telefona, nemojte nikada nikome pisati ni na društvenim mrežama. Ne prihvatamo zahteve za prijateljstvo od nepoznatih osoba.
Не приймаємо прохання про дружбу від незнайомих людей, не відповідаємо на невідомі дзвінки, не реагуємо на повідомлення сторонніх людей, не надсилаємо свої фотографії.
Ne javljamo se na nepoznate pozive, ne odgovaramo na poruke nepoznatih ljudi, ne šaljemo svoje fotografije. Nikada ne dogovaramo sastanak sa osobom koju ne poznajemo, a koja nam se obrati na internetu.
Ми ніколи не домовляємось про зустріч з людиною, якої ми не знаємо, яка спілкується з нами в інтернеті.
Kada se to dogodi, obavestimo o tome roditelje ili staratelje. Dobro razmislimo pre nego što nešto objavimo na netu.
Коли це станеться, повідомте батьків або опікуна.
Sve što je tamo jednom objavljeno, ostaje tamo zauvek, kao neka naša digitalna senka.
Давайте добре подумаємо, перш ніж щось публікувати в інтернеті. Все, що колись було розміщено там, залишається назавжди, як якась наша цифрова тінь.
Trudimo se da budemo fer prema drugim ljudima. Ne vređamo druge, ne ismevamo ih.
Ми намагаємося бути справедливими до інших людей, не ображаємо інших, не знущаємось над ними.
Nikada ne komentarišemo i ne odgovaramo kada osećamo bes i ljutnju. Naročito možemo da naučimo da koristimo antivirusne Oni su nas štite od gubitka informacija i krađe identiteta.
Ми ніколи не коментуємо і не реагуємо, коли відчуваємо гнів, особливо тоді не потрібно реагувати. Ми можемо навчитися користуватися антивірусними програмами.
Važno je da nikada ne otvaramo nikome iz nepoznate e-mail adrese.
Вони захищають нас від втрати інформації та Крадіжок особи.
Ne Takođe, svaki sadržaj koji nas uznemirava možemo da blokiramo i na taj način sačuvamo naš mir.
Важливо, щоб ми ніколи не відкривали посилання з невідомих електронних адрес. Також будь-який вміст, який нам заважає, може бути заблокований, і таким чином збережемо наш спокій.
Ako nas neko uznemirava, preti, ucenjuje ili nam preti putem društvenih mreža, ne treba to da trpimo, da o tome ćutimo.
Якщо хтось переслідує, ображає, шантажує нас або загрожує нам через соціальні мережі, ми не повинні страждати і мовчати про це.
Važno je da o tome informišemo roditelje ili neka druga osoba imamo poverenja, pa čak i da razgovaramo sa Bezbednost je važna tema o kojoj treba razgovarati.
Важливо, щоб ми повідомили своїх батьків або інших довірених осіб і навіть поговорили з фахівцем.
Podelite ove poruke sa vašim drugarima i razmišljajte o svojoj.
Безпека є важливою темою, щоб обговорити, поділитися цими повідомленнями з друзями, а також думайте про свою безпеку.
Nauči više na sajtu pametnoibezbedno.gov.rs i
Дізнайтеся більше на сайті pametenibezbeden.gov.rs і mub.rs.
U slučaju da te neko uznemirava, pozovi Nacionalni kontakt centar za bezbednost na internetu 19833 ili se obrati policiji na broj 192.
У випадку, коли вас хтось тривожить, зателефонуйте до Національного контактного центру з безпеки в інтернеті 19833 або зверніться до міліції за номером 192.
І ось ми вичерпали все, що було заплановано у нашій сьогоднішній українській панорамі. І далі слідкуйте за нами на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, вам стало цікавіше і смачніше разом із нами. До нових зустрічей у нашому студію.